Добрий день, колеги. Давайте подивимося, що ми можемо знайти в системі YouControl, якщо ви, наприклад, її використовуєте для того, щоб перевіряти закупівельників, враховуючи той непростий час, в який доводиться працювати бізнесу і в якому доводиться, власне, здійснювати ці закупівлі. Почнемо, власне, з основного ризику, який найчастіше трапляється, який став особливо важливим, власне, в цій ситуації. Це, власне, зв'язок з країною-агресором. І, відповідно, в даному випадку система намагається максимально вам цьому тут допомогти. Тобто, якщо знайдений цей основний зв'язок, то, відповідно, ви відразу в експрес-аналізі його побачите. Втім, це зовсім не означає, що ви маєте ігнорувати інші сигнали, бо в кінцевому випадку вони також будуть впливати на те, як ви будете оцінювати цей зв'язок з країною-агресором. У даному випадку все просто. Якби кінцевий бенефіціарний власник прямо пов'язаний, власне, з цією компанією. І, відповідно, на цьому першому рівні зв'язків тут все доволі очевидно, і тому система має можливість автоматично вам про це просигналізувати. Однак, якщо ми візьмемо, наприклад, іншу компанію, от Сингаз Engineering, ми бачимо, що такий сигнал в експрес-аналізі вже, власне, відсутній. І тоді виникає питання, чи є ця власне, компанія пов'язана з країною-агресором. І в такому випадку я завжди рекомендую, незважаючи на те, є у вас цей сигнал чи ні, перевіряти ці компанії за певною послідовністю. У даному випадку це 4 кроки, які для вас є досить важливими. Перше – це експрес-аналіз. Він дозволить вам в кінцевому випадку побачити ті основні ризики, які система бачить з точки зору методики Національного банку по нефінансових факторах, де воно вам каже, статутний капітал якийсь замалий, КБВ знаходиться в РФ. Другий крок – це подивитися анкетні дані, тому що анкетні дані вам завжди прокомунікують питання обмежень, в яких працює ця юридична особа. Скільки років вона на ринку, хто є ця уповноважена особа, можливо, на певному етапі вам доведеться її перевірити як фізичну особу, який розмір статутного капіталу і, власне, яким видом діяльності ця компанія займається. І якщо, наприклад, ви бачите, що цей вид діяльності має мати ліцензію, він передбачає ліцензування, а в ліцензіях ви бачите порожнечу, то швидше за все ця компанія навряд чи зможе зробити те, що вона стверджує, що вона може торгувати хімічними продуктами.
Третій крок після того, як ви подивилися експрес-аналіз та анкету, подивіться історію. Історія покаже, як ця компанія змінювалася і чи є якісь такі зміни в історії цієї компанії, які наштовхують на, власне, аномальну економічну логіку. Наприклад, якщо я перестав займатися будівництвом будівель, на яку в мене все одно не було ліцензій, і почав займатися оптовою торгівлею хімічними продуктами без тих же ліцензій, то виникає питання, чи взагалі я є спроможним економічним агентом у цьому випадку. Цікавий момент – це завжди зміна кінцевих бенефіціарних власників, тому я рекомендую особливо уважно подивитися на те, хто і коли змінився серед власників цієї юридичної особи. Тут завжди можна побачити доволі цікаві імена і доволі цікаві ризики, які в кінцевому випадку можуть бути для вас критичними. Четвертий крок, який я рекомендую робити, це, власне, подивитись на аналіз ризиків. Для тих з вас, хто вперше працює з цим аналізом, я рекомендую навіть зробити таке попереднє налаштування. Залишити тільки актуальні зв'язки, натиснути ось цю кнопку «Почати спочатку» і дивитися тільки на актуальні зв'язки. Оскільки аналіз зв'язків є таким проактивним інструментом, він дозволяє не тільки побачити наявні зв'язки, але й задавати питання, а хто ще пов'язаний з цією юридичною або фізичною особою, хто ще знаходиться за цією адресою або пов'язаний з номером телефону, то я рекомендую почати, власне, з об'єкту, який ви безпосередньо перевіряєте, і потім вже рухатися в бік юридичних, власне, осіб. І зверніть увагу, що тут ви бачите вже знайому назву, з якої ми, власне, починали. Сингаз Інженіринг, стосовно якої не було, як ви бачите, ніяких вказівок на те, що вона пов'язана з країною-агресором. Компанія виникла у жовтні 2022 року, всього 5 місяців назад, 1000 гривень, власне, діяльність посередників у торгівлі паливом, відсутність ліцензії на цю діяльність. Але найцікавіше це те, що фактично тепер, коли ви бачите, що ці юридичні особи пов'язані, ви розумієте, що ви можете рухатися в обох напрямках. Тобто, якщо б, наприклад, до вас на закупівлю подалась Сингаз Інжиніринг, ви би знову ж таки побачили, що через керівника, через повний номер телефону і навіть через повну адресу офісу вона пов'язана з цією Baltchem Industrial Solutions і, відповідно, яка в свою чергу пов'язана з країною-агресором. Тобто у вас три повні фактори сходяться, і це дозволяє вам говорити, що от оцей зв'язок уже на другому рівні, навіть я б сказав на третьому, тому що тут є купа посередників, які формують цей зв'язок, то у даному випадку він вам показує, що з цією юридичною особою можуть бути проблеми. Окрім, власне, ось отаких чотирьох кроків, які ви можете застосувати до будь-якої юридичної особи, тобто це такий універсальний алгоритм, який відразу вам дозволить побачити ці ризики. Ще однією проблемою, яка виникла, власне, під впливом цієї повномасштабної агресії, яку почала РФ, це, власне, санкції. І от на санкції теж важливо звертати увагу, тому що навіть якщо Рада національної безпеки і оборони України не є таким суб'єктом економічної, не є суб'єктом фінансової системи, це все ж таки організація, яка визначає, хто і кого має бути внесений у, власне, цей список обмежувальних заходів. І отут якраз особливість полягає в тому, що, знову ж таки, про санкції ви побачите вже на рівні експрес-аналізу. Воно вас відразу зорієнтує про те, на що потрібно звернути увагу. І ви побачите, що навіть що система вносить не тільки тих, хто, власне, прямо був внесений в ці списки, але навіть пов'язані активи. І таким чином, коли ви будете перевіряти, власне, цю компанію, то ви будете бачити наявні санкції не тільки, які накладені прямо на неї, але й навіть якщо ця компанія прямо не підпадає під санкції, але пов'язана з підсанкційною фізичною або юридичною особою, наприклад, у вигляді активу, це, власне, система все одно вам покаже. І, відповідно, тут ви зможете це помітити. Ще один момент, на який доводиться звертати увагу, це репутація у медіа.
зокрема про те, як та чи інша юридична особа, вона згадувалася у журналістських розслідуваннях. І ви можете побачити як перше джерело, так і заархівовану версію цієї публікації для того, щоб зрозуміти контекст. Тобто, чому, власне, ця компанія фігурувала у цих журналістських розслідуваннях. Більше того, ці журналістські розслідування, вони так само імплементовані у аналіз зв'язків. І це таким чином дозволяє вам будувати зв'язок через це розслідування між юридичною особою і навіть між фізичною особою. Тобто це той зв'язок, який, власне, непомітний по інших відкритих даних, наприклад, по тому ж самому ЄДР, але він стає видимим, якщо ви починаєте дивитись на нього вже з точки зору журналістського розслідування. І тут ви можете побачити доволі цікаві зв'язки. Знову ж таки, просто через те, що аналіз зв'язків є проактивним інструментом, він відкриває, він дозволяє вам керувати, що саме ви можете побачити, коли вибудовуєте ці зв'язки. До речі, якщо ми зайшли питання до санкцій, то зверніть увагу, що наш безкоштовний інструмент аналіз тендерів і аналіз процедур, він також містить ось це налаштування, можливість перевірити суб'єктів на наявність у санкцій. Бо загалом цей інструмент спрямований на перевірку юридичних осіб по 17 статті закону про державні закупівлі, але як показує досвід, його можна використовувати не тільки у тих випадках, коли ви маєте якийсь номер тендеру, або він здійснюється через якусь платформу на зразок Прозоро або Zakupki.Prom. От, і ви також можете робити цю перевірку ще до того, як до вас подасться цей закупівельник. Наприклад, якщо я налаштую ось оці всі ці показники, тобто щоб всі вони у мене були активні, введу в списку 2 ЄДРПО і попрошу перевірити, власне, учасників по всіх цих пунктах статті 17, то, власне, система почне перевіряти їх так само і і по санкціям. Тобто, якщо стосовно цих, власне, стосовно цих суб'єктів будуть введені санкції, я, власне, це побачу. А якщо я, власне, їх побачу, то, відповідно, для мене це буде додатковий сигнал про те, що ці два суб'єкти містять такі ризики. Це додатковим, власне, чином вас, власне, підстрахує, і ви зможете, власне, здійснювати подібну перевірку. От, тож я сподіваюся, що, власне, цей інструмент стане, власне, вам у нагоді у цьому випадку, і ви зможете, ним продуктивно користуватися. Ще один випадок або ризик, на який вам потрібно звертати увагу, це те, що хоч ми говоримо про російські компанії, хоч ми говоримо про санкційні особи або ті особи, які мають погану репутацію в медіа, все ж таки основна загроза для вас буде знаходитися у діях шахраїв. І тому, коли ви, наприклад, перевіряєте ці компанії, наприклад, тут ось цей випадок Агрохімпродукт і Агрохим. Агрохим виник 15 років назад, Агрохім виник, власне, 9 років назад. І, відповідно, при перевірці цих суб'єктів вам важливо все ж таки дотримуватися цієї послідовності, про яку ми говорили раніше. Тобто ви починаєте з експрес-аналізу, бачите, які проблеми помічає система при автоматичному аналізі, звертаєте увагу на обмеження, дата реєстрації, уповноважена особа, статутний капітал, оптова торгівля хімічними продуктами, а де ліцензії, а ліцензії немає. І, відповідно, третій крок – дивитесь на історію, і отут помічаєте аномалію, яка починає вже привертати вашу увагу. Тобто ви розумієте, що компанія стала агрохимпродуктом не 15 років назад, а стала всього лише у 2018 році. І такі часті перейменування, включно з частою зміною керівників. Дмитро Миколайович протримався на посаді від сили 11 днів, це доволі підозріло для, власне, такої великої компанії. Ну і не кажучи вже про ось цю постійну зміну видів діяльності. То одним починаємо займатися, то іншим, то ще і ще одним.
І зрозуміло, що такі зміни не можуть не бути підозрілими. Ну, не кажучи вже про те, що варто би й перевірити кінцевого бенефіціарного власника, наприклад, як фізичну особу, тому що при такій перевірці ви, звичайно, зможете задати додаткові питання, наприклад, коли ви дивитесь ці пов'язаних осіб і запитуєте: окей, Євген Ростиславович, а хто ти взагалі як фізична особа? І, відповідно, система вам допоможе мати справу з однофамільцем, наприклад, скаже, що для цього регіону міста Києва це прізвище є унікальним, і з цією, власне, особою пов'язано ще декілька компаній. І знову ж таки, як бачите, географічна локація, вона буде вам підказувати, що це одна і та ж сама людина. І вам залишається лише подивитися, а яка ще інформація, власне, наявна стосовно цієї, власне, особи, що дозволить в кінцевому випадку вам зрозуміти, з ким ви маєте справу і чи немає тут якихось більш глибоких, глибоких проблем ось у цієї фізичної особи, яку ми знаємо як пов'язану з цією юридичною особою, яка дуже, дуже і дуже підозріла. Ось отаку логіку ви можете застосовувати при роботі YouControl, тобто використовувати як оці інструменти пошуку юридичної особи, вона вам відразу підсвітить ті ризики, які є актуальні для закупівельників. Власне, перевірка фізичної особи, знову ж таки, дозволить вам зорієнтуватись, що ви про цього представника, що ви про цю людину можете знати. Ну і не кажучи вже про використання інструментів аналіз тендерів, які дозволить здійснювати таку перевірку буквально до того часу, як контрагент стане учасником тендерів. Це навіть для закупівельників буде корисно, бо, наприклад, коли ви знаєте, що та чи інша компанія прийде на цей тендер, ви обираєте ось цю функцію перевірити додаткових контрагентів в тендерів, додаєте ті ЄДРПО, які у вас, власне, наявні, і, відповідно, система намагається, власне, їх знайти і таким, власне, чином ви зможете зрозуміти, чи є, що власне по них знаходиться. От. І якщо ви бачите ті ризики, які для вас, власне, є неприйнятними, то ви вже починаєте відповідним, власне, чином реагувати. Чи комунікувати з підрядниками, чи відразу відмовляти, якщо ви бачите, що ризики вже занадто неприйнятні. Але в будь-якому випадку, перш ніж ви залучите ті чи інші дії, ви, власне, зможете ці ризики побачити. Як от в цьому випадку ми, коли перевіряли ці дві компанії, тоді через інструмент аналіз зв'язків ми бачили, що вони пов'язані. Але в даному випадку система автоматично знайшла ці зв'язки, і тут, звичайно, ми можемо побачити не тільки ті зв'язки, які відразу були знайдені системою, але і інші, які ми з вами вже помічали, коли шукали цю компанію по звичайним, власне, інструментам. Ось всі ці зв'язки, власне, вже будуть наявні. Ось так можна користуватися цими продуктами, і я сподіваюся, що їхнє користування дозволить вам почуватися себе більш безпечніше, коли ви оголошуєте закупівлі або коли самі подаєтесь на них. Дякую за увагу!